Ми не планували приїхати в Вікторію Гарденс і не взяли низ коляски. <laughs> Варіант є. Взяли автолюльку, поставили просто в корзину. І так добре. Мені потрібно джинси. Ой, кажу джинси, кросівки. Що, теж класно. От. Йдемо де-факто? Йдемо. Але і шапочку давай знімемо. Ти так сміялася. Ай, як ми сміємося гарно. То хто проснувся? То хто проснувся? А? А які ти маєш гарні великі очі, та. Така гарна дівчинка, гарна, голубоглаза, та ай-яй-яй, як ми вже сміємося до всіх. Та, до всіх сміємося. О, які великі очі ти вмієш робити, та? Мама є? Мама є. Диви, як ми тебе катаємо. Виростеш, я тобі це відео покажу, як ти в корзині каталась. Та? Ай-яй-яй. І що? Купила скумбрію, ще заморожена, трубочки дітям до коктейлів, плин, бульки. <laughs> Потім така щіточка, я її взяла, щоб шви чистити на плитці. Гречка, манка, цукор. Ой, філе куряче, ковбаса молочна, огірки і плин. Чекайте, це не плин, це рідина, щоб мити плитку. Взяла ще типа, бо тому що у нас вдома тваринки. Тварина, собака. <laughs> Як завжди заговорююсь, я без того не можу, друзі. Ще купили полуницю. Це я крапельки купила, щоб промивати носика. От, Златусі виписали такі таблетки йод. Зараз розповім.
Сирна маса ванільна. Потім така ікра, лимон, кабачок, посмажу його з яйцем, знаєте, так. Потім яйця. Ще забігала в Єву, купила отакий спрей, таку маску. І морозиво. З чим то? Карамель і крихтами печива. Арсенко собі нового друга знайшов.
Песика.
Песика. <laughs>
Я його можу назвати.
Бажаю.
Ой.
А машина той об'їде.
А, машина буде паркувати.
Угу. А той. Ти не боїшся його?
Ні, все рівно песик великих не боюся.
Дивіться, Арсенко за песиком бігає.
Все рівно втік.
Що ти йому дав?
Хлібчик.
Хлібчик? І з ним бігає, щоб йому хліб дати. <laughs> Кажу, класна надпись на автомобілі. Що ти? Ну, ні, це ти.
Ну, кажи. Всім привіт.
Це ти. Він завжди отако з мене знущається.
А ми сьогодні йдемо гуляти. Я сьогодні в АТБ.
<laughs> Хватить прикалуватися з мене. Ну, слухайте, він так завжди. Просто коли я тільки телефон беру, він завжди ото мене. Арсен каже, мамо, дай мені серветку, я йому дала серветку, і він твою серветкою цілу автівку витирає.
Він хоче і помити.
Ага. Даянко спить. Собі так файно.
Аря.
Злата пішла на заняття. Зараз вони міняються. <laughs> Зараз Арсен йде.
Потім Таяна.
<laughs> Потім Даяна.
Потім ти.
Потім Даяна. Даяна, ти теж йдеш, га?
Потім ти.
Ага, і потім ти.
Ні, я не йду.
Що ні?
Ти йдеш на курси математики і української мови.
Та. На що? Угу. А ти на курси? Ні. Ні. Я файно спілкуюся українською мовою. Ти що, маєш проти? <laughs> Що?
Так. Ми ніхто не... Я рахую, що ми чистою українською мовою взагалі ніхто не спілкується.
Та чистою ні.
Спілкуються лише ті, хто вчать українську мову.
Хто вивчав, та. Угу. А ми ні.
У нас більше половина слів є з діалектом різних національностей. І румунської, і польської, і венгерської. І бозна що.
Угу.
Та як знаєш, до мене з роботи там це, я кажу, ти знаєш, що таке дригель? Він каже, що? Кажу, ти знаєш, що таке дригель? Він каже, та де? Я кажу, а холодець? А холодець знаю.
А ти знаєш таке куприк?
Що?
Куприк.
Куприк? Ні.
Ні, не знаєш?
Ні.
Це українською копчик.
Куприк.
Куприк це по-українськи, а копчик це, здається, по тому. По-іншому.
Та-та, куприк, той що позаді. Дивіться, Златуся на кониках катається з подругами. А вона махає. Ай, клас. Вона ще диви наперед сіла, Андрій.
Ну.
Отак починається, знаєте, тепло. І діти починаються в тих каретах кататися в нас.
Так. А завтра вже ти покатаєшся.
Завтра в тебе покатає, бо велосипеду був гаплик, але Андрій його відновлює.
Я.
Тато мій велосипед. Мій тато велосипед скоро зробить.
Ремонтує, та? Угу.
Дуже скоро. Я буду дуже швидко їхати із прималку на швидкість. І до школи я можу поїхати сам.
Угу. Все, Даяна просинається.
Встає. Встає.
Ой, поправ шапочку. Купила три пари кросівок, купляла все в Вайкікі. Зараз вони йдуть ще й по знижці. Отака була на них ціна. Вони такі важкі, але я як взула, то нібито якби легесенькі. Взяла такі білі, вони наподобі кеди. Оці такі чорненькі. Теж вони пішли зі знижкою. А ці такі прям легкі. І ще такі, в мене такі були подібні. <clears throat> Знаєте, під легесеньке платячко дуже гарно буде дивитися. А ці вже пішли без знижки, але вони дуже класні. Там ще були, типу, якби зі сіточкою. Я не знаю. Подивись, бо я знімаю. Там ще були зі сіточкою, але сітку я не люблю, бо тому що та сітка дуже брудниться і взагалі потрібно їх, як сказати, ну, перепрати там в пральній машинці або де, а тут просто якби типа шкіра, повтирав і маєш чистий спокій. Але там класні такі були кремові, вони були зі сіткою. Звичайно, у них нога дихає, але десь пилюка пішла і все вже, ніякого вигляду, знаєте, не мають. Тож, <laughs> такий запас <laughs> надовго мені хватить. Хтось босоніжки купляє, шльопанці, бо вже літо на носі, а я кросівки. Діти, куди ми приїхали?
Парк культури! Будемо солодку вату їсти.
<laughs> І кататися на качелях.
Бо найлучше я хочу, яка піднімається. Це так страшно.
I never really know what's going on. Look Me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we
Тепер там Арсенко на тих кониках їде. <laughs> Зі Златусею. А Златка нас не бачить. Там Златуся сидить. Дивіться, скільки дітей, як їм цікаво, то так класно, що придумали. Златуся! Арсен! <laughs> Довольний, бо вчора не вийшло покататись, то хоч сьогодні. Класно? Ще там тому відео я мала вам розповісти про назальний аспіратор оцей електричний. Що я можу про нього сказати? Він мені дуже зайшов і дуже сподобався. Ми ним кожен день користуємося. Я Даянці промиваю носика, а потім ну, козявки, знаєте, забираю. І тут отако він вмикається. Тут є три швидкості, от можна поміняти. Чекайте, тут включити, щоб гуділо. От перша, друга і третя швидкість. І знаєте, в чому прикол? Тут ще є мелодії. Переключаєш.
Дитині буде, можна сказати, не так страшно. Дивіться, чекайте. О, тут ще є підсвіточка, він ще світиться. Він не на батарейки, він на зарядку. Це дуже класно, щоб не міняти по 100 разів батарейки, я взяв собі, зарядив і все. І він тримає дуже довго. Я не пам'ятаю, коли я вже його заряджала. Ви бачите, як він кольором світиться? Я не пам'ятаю, коли я його вже заряджала, і при тому, що я по пару разів на день ним користуюся. Ми ще не хворіли, я не знаю, як він буде прям сопельки забирати, але думаю, що буде файно. Якщо він там всякими з такими беками справляється в носику, то думаю, що і з сопельками теж він файно справиться. Ще входила щіточка, але вона в мене в ванній кімнаті, не хочу вже нести. Щіточка входить, щоб там все всередині чистити, і є три насадки. Ось така насадочка, така і така. Я користуюся тільки такою, бо тому що тітки, я боюся ними, знаєте, вони такі якби не колючі, знаєте, такі гострі. Я боюся десь далеко не запхати, а оця класно забирає. І о, дивіться. Я не знаю, чи ви будете чути.
Мам, це тобі.
Мене Арсенко перебив. Вот. Тяне дуже добре, як на мене. Тож, друзі, я зараз ним задоволена. І думаю, в подальшому теж буду задоволена. Він йде з нуля, тобто, ну, з народження можна. Дивіться, я його вимкнула, а ні, не вимкнула. От. Я ним зараз задоволена. Його ціна 1400. Я купляла в магазині «Ромашка». Підпишу, на якій вулиці, іменно там брала. І якщо хочете, можете там придбати. Ну, перевірений маю на увазі магазин, ще на нього гарантія, якщо я не помиляюсь, півроку чи скільки. Ну, коротше, супер. Я жалію тільки одне, що я його швидше не купила, що я його не купила тоді, коли у мого Арсенка були аденоїди, були проблеми з носиком, у нього завжди були сопельки, а були густі сопельки, знаєте, і в мене був той ручний такий, і він теж класний, оцей ручний, я мала і з Арсеном його, і мала зі Златусею його, але коли дитинки сопельки густі, я їх тянула, і дуже важко. Мене аж голова боліла, аж голова крутилася, бо реально деколи приходилося так тягнути, що аж до головокружіння. А так собі увімкнув і все нормально. Малеча реагує нормально. Перше щось так плакала, а зараз нормально. Та, ми про тебе говоримо. Ти кому там язик показувала? Га? <laughs> Поїла і собі відпочиває. Тож так-то. Трошки, звичайно, дорого, 1400, але навіть от ті гроші він вартий, навіть тих 1400. Це мені говорили, здається, польський є виробник. На рахунок Златусі. Бо я вам так ті таблетки показала, не розповіла, знаєте, побігла по своїх справах і так далі. Були ми в ендокринолога, і він сказав, що це якби є дефіцит йоду, виписав йод, пити кожен день по одній таблетці протягом півроку. Через півроку перездати аналізи, можливо, там, якщо так, перездати УЗД і прийти до нього. Якщо аналізи через півроку будуть погані, не дай Боже, то, напевно, швидше того, швидше, не знаю, нічого не буду говорити, але він мені так дав зрозуміти, що буде виписувати гормони. Просто Богу молю, щоб того не було, бо не хочу, щоб мені дитина пила ті гормональні таблетки. Так як я зрозуміла по його словам, кажу, а тобто з щитовидкою все добре, тобто вона там не потовчена від того, що вона в неї там був дефіцит йоду і так далі. Він каже, ні, ні, тобто є проблеми зі щитовидкою, щитовидка трохи постраждала, але прям не так дуже той. І він каже, зато потрібно приймати тих півроку йоду. Просто подивиться по динаміці, бо він каже, що оцей йод може, ну, якщо все далі буде файно йти, то йод має якби їй допомогти. І що він мені сказав? Можливо, комусь це буде той вечір настає, і в мене мозок просто вимикається. Доречно комусь буде. Він сказав, що де більше є йоду, він сказав їсти морську капусту діткам. Ну, я знаю, що діти не люблять тої морської капусти, але він сказав їсти морепродукти. Чим більше, тим і краще, бо більше йоду є в морепродуктах. Тож сказала вам, той, і... Моя Злата любить морепродукти. От вона любить мідії, вона любить креветки, вона любить кальмари, вона все того любить. Арсен ні. Ми нещодавно купляли креветки, щоб, ну, собі дітки з'їли, знаєте. І Арсен не їв. Все ну як все Злата, ми з'їли зі Златою, а Арсен взагалі того не хотів їсти. І як в нього впихнути ті морепродукти? Потрібно шукати десь там. Ну, він сказав, я так зрозуміла, більшу кількість йоду, це є морепродукти, давати дітям морепродукти і морську капусту. Ну, мені Арсен точно ту морську капусту не буде їсти. До чого веду? Злата ще до тих морепродуктів нормально ставиться і їсть, а він ні. От думала, знаєте, що коли піду до своєї сімейної лікарки, Зараз скоро, бо Арсенкові там треба буде щеплення робити. То запитаюся профілактично, щоб я пропила, щоб ми всі пропили оцей йод, так, профілактично, знаєте. Бо той йод, я йод останній раз пила іменно, от окремо, просто йод, коли, ні, хотіла збрехати. Я думала, що я останній раз пила, коли з Златусею була вагітна. Ні, я нещодавно пила, нещодавно це рік тому.
Ти вже маєш нову курточку?
А мій Андрій, ти коли йод пив? Взагалі ніколи, напевно.
Ні, пив.
Ну, пив?
Пив, знаєш коли?
Коли?
Коли ти приїхала і сказала вже пити йод.
А, тоді, коротше, був той непонятно, що творилося, та. Але, ну та. Але мені здається, не всі люди п'ють той йод. Бо мені лікар сказав, що не кожен знає, що потрібен йод для того, щоб не було проблеми зі щитовидною залозою. Отак, що не всі сімейні лікарі про це говорять, а потім стається дефіцит йоду, і коли дефіцит йоду, то він, тобто, як руйнує щитовидну залозу. Бо тому що не кожна людина кожного року там проходить УЗД, проходить щитовидну залозу і так далі. І я здавала аналізи, ТТГ робила нещодавно. Там ТТГ, ферритин мені сказали, потім що ще вітамін Д, все в нормі. А загальний аналіз щось трохи був поганий, але сказала сімейна лікарка, що він був в нормі. Я чому проходжу? Бо тому що мені поставили були, коли то було, десь 3 роки тому діагноз аутоімунний тиреоїд, чи як він там називається. Я його пролікувала і тьфу, типу, проблем не було. Я здавала нещодавно, коли була вагітна, і зараз ТТГ прийшло в нормі. А до чого я веду? А є люди, тобто, які, наприклад, взагалі не перевіряють щитовидну залозу, і знаєте, і от зато він говорить про той йод. Він має на увазі, що ні один сімейний лікар не говорить, що людині потрібен цей йод. Тож так. Зараз всі люди побігли в аптеку за йодом. Ні, ви того не робіть, я не знаю, там треба свого лікаря запитатися чи ще щось. Коротше, взагалі не люблю про таке говорити, бо тому що це, як то кажуть, я не люблю навіть деколи у влогах показувати, які таблетки п'ю або ще щось. Можливо, замітили, коли я була вагітна, я взагалі не показувала, кромі вітамін, що я приймала, бо тому що не люблю таке показувати, бо тому що у кожного своє здоров'я, кожен знає, що пити, і взагалі потрібно на таке, як то, питатися свого лікаря і провірятися і так далі. Але, думаю, можливо, комусь цікаво, тож розповіла. Тож, отакі у нас справи. Приймаємо йод, я трохи заспокоїлася, що там прям такого, що аж капець-капець немає, є, але надіюся, що за тих півроку цей йод допоможе. І отак то.
Здали, називається, дитині просто аналіз. Просто от, якби не знали, навіть того не... А я кажу до нього, а тобто, якби ми би не здали аналізи, ми би того не дізналися, то б було гірше. Він каже, так. То тобто, то слава Богу, що якось ми здали той аналіз, оце запідозрили, це побачили, бо тому що якби ми це не побачили, далі би було просто-напросто гірше. Але я вам скажу, взяти навіть будь-яку людину, то я не знаю, всім потрібно не знати, які аналізи здавати, ТТГ, ферритин, ферритин то залізо, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, чуть не кожного року багато аналізів, що хоч щось побачити, знаєте. Коротше, отак. Що хочу сказати? Йде зараз по-новому Гренландія. Я не знаю. Хотіла таким поділитися. І я ще на відео, ні, такого не було, не показувала. Коли я народила Арсенка, пройшло пару місяців, і я дуже сильно почала заїкатися. Це не було так дуже, як вам сказати, часто, ну, але коли я розмовляла, в мене отаке було. Там, наприклад, хочу сказати, висловити свою якусь думку, або якесь слово сказати, і кажу там до Андрія, візьми тарілку, от таке, отак я вам показала, отаке в мене. У мене було після Арсенка, що я отако заїкалася, коли його народила. І пройшло там довгий час, я так заїкалася, я навіть не говорила ні лікарям, нічого. І десь за рік, чи коли воно в мене пройшло, знаєте. І та й все. І от коли народила Даянку, от пройшло 2 місяці, і я знов почала отак заїкатися. Ну, бачите, скільки я з вами розмовляю, я зараз не заїкаюся. Але десь там, наприклад, за цілий день я можу заїкнутися десь так 3 рази, знаєте, коли розмовляю. І після, коли от народила Даянку, теж почала заїкатися. Зі Златою в мене такого не було. Я взагалі не знаю, що то таке. Андрій деколи мене сміється, каже, що з тобою так трясе? Я взагалі не знаю, від чого тут, через що, але я іменно помічаю, що це в мене відбувається після народження дитини. Кажу, зі Златою не було, але з Арсеном і після Даяни в мене таке є. Взагалі не розумію, що це таке. І тепер теж мені цікаво, коли в мене це мене. Ну, воно мені не мішає, як то кажуть, жити, знаєте. Собі трохи Андрієві піднімлю настрій сама собі, але. <laughs> Тож так то. Дивлюсь ту Гренландію і як вона називається, після того буде йти 2012. Про кінець світу, чи що там буде? Йой, і що? Беру тебе на руки. Надоїло. Надоїло їй лежати. Будемо дивитися той. Та як хочеш, то собі бери.
Йой-йой, все, друзі, я не знаю, йду монтажувати чи що. Ні, монтажувати мені зараз не вийде. Я тепер, знаєте, завжди монтажувала вечором і зранку, і загружала якби на YouTube, але не вмикала. А вмикала, коли просиналась, то вмикала зранку. А зараз мені взагалі не виходить вечором монтажувати. Коли всі сплять, я просто сама лягаю спати, бо тому що хочу виспатися, бо тому що знаю, що мені вночі потрібно 2-3 рази вставати, щоб дитину нагодувати. То я монтажую тепер зранку, коли Злату відвезу до школи, коли Арсенку віддам поїсти, поснідати, сама поснідаю. Або під час сніданку монтажую, або трохи пізніше. А куди, якщо є справи, то можу монтажувати десь біля обіду. Бувало таке, що в мене вечором, чуть не під вечір виходив влог. Ну, зараз так, ніяк не по-інакшому, але ще, як то кажуть, дякую за те, що хоч в понеділок і четвертий влог виходить, і мені виходить взагалі його загрузити. Тож, а так то. Головне, що відео є, а так то змонтажуємо. Тож все, друзі, гарного і спокійного вам понеділка. Скоро побачимося. Всім па-па, бо тому що хочемо, ми вже на руки не можемо, а мама тут розмовляє і розмовляє. Вночі почалась повітряна тривога, і коли я в телеграмі побачила, що написали, що шахед летить в Винники, а це вперше таке написали за 2 роки, я просто-напросто стерпла. У мене ноги просто таке враження уніміло і ціле тіло. Я настільки настрашилась, я не знала, куди бігти. Кажу чоловікові, біжимо в підвал, він каже, ні, ну, бо тому що там не є безпечно, бо нас немає там, наприклад, вентиляції, немає 2 виходи, там ще гірше, ніж просто-напросто, що ми є вдома. Я просто стояла і молила, щоб наші хлопці його збили, і вони його збили. Дай Бог їм здоров'я і цієї всієї витримки, але ж тоді, коли я побачила, що працює ППО на Львівщині, мені аж тоді стало легше, і я ще й чула ті вибухи. То, що зараз робиться в Харкові і в інших містах, це просто жах, і хочеться чим пошвидше, щоб це зупинилося, бо просто, дивишся новини і просто не витримуєш настільки наших людей, дітей, всіх шкода. Вчора надивилася тіктоків, наплакалася, як батьки ховають своїх дітей, як жінки ховають своїх чоловіків, як ті дітки сидять біля могил свого тата, і просто серце розривається, і тільки лиш сидиш і Бога молиш, лиш би це все закінчилося, бо просто навіть твоє же серце не витримує цієї болі. Пішов третій рік війни, як ці москалі знущаються над нашими людьми. Фух. Друзі, тримаємось. Я завжди говорю, разом ми сила, а їм це все, повернеться бумерангом. По-іншому просто ніяк. Вони ще відчують на собі це все, що ми відчули.